Власною кров'ю врятувати чуже життя. На Прикарпатті стартував тиждень донорства. Кожен охочий може прийти в Івано-Франківський обласний центр служби крові та пожертвувати власні червоні клітини. Особливо потрібними сьогодні є групи з резусом мінус. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Щотижня до обласного центру переливання крові приходить близько трьохсот донорів. Кров кожного з них є неабияк потрібною, а деяких – нагальною.
Як правило, бракує завжди мінусних груп, резус мінусних, тому що вони є рідкісні і їх мало. Тому ми стараємося телефонувати, попереджати, запрошувати людей з мінусними групами, щоб вони прийшли до нас. Тому що саме поширена – це друга і перша плюс. Також третя, четверта. А от резус негативні групи, то вони є рідкісні.
Ще однією проблемою, кажуть медики, є брак самих донорів.
Зараз така ситуація склалася, багато хто виїхав за кордон. В першу чергу, багато хто знаходиться зараз в зоні бойових дій, тому вони фізично не можуть здати кров. Ну і інші причини є, по яким зараз до нас стало менше приходити донорів.
Сьогодні до обласного центру переливання крові прийшов військовослужбовець Олександр. Чоловік каже, став донором, аби допомагати українським воякам.
Кожен день йдуть запеклі бої, і йде втрата крові. Це, це дуже важливо на, на даний момент. Тому я кажу і закликаю всіх здавати кров. Я приходжу не так само, не перший раз, кожні два місяці, як і можна, я приходжу здавати кров.
Ось уже близько п'яти місяців здає кров і Володимир. Усе задля того, аби врятувати життя онкохворого хлопчика.
Як є можливість, так, телефоную, що потрібно здати, бо потреба є завжди в тромбоцитах, особливо для цього хлопчика. Тому, якщо дозволяє стан здоров'я, я приходжу. Потрібно бути ще повністю здоровим. Є онкологія в цього хлопчини, і тому завжди є потреба в крові.
Всесвітній день донора в Україні відзначають чотирнадцятого червня. Саме у цей день медики закликають громадян особливо активно долучатися до здачі крові.